Отже, дівчаточка, ми з вами, дівчаточка і хлопці, ми з вами вивчили основні операції стрижки. Тепер нам з вами треба розібратися, чи ми все зрозуміли, чи ми все можемо відрізнити між собою. Давайте принаймні спочатку згадаємо, як називаються ті основні операції, які серед них є в переліку.
Зведення на нівець.
Зведення на нівець. Добре.
Тушування.
Тушування. Добре.
Філірування.
Окантування.
Зняття на пальцях.
Зняття на пальцях. Добре.
Градування.
Філірування.
Градування.
І градуювання. Наче всі згадали, правда? Ну давайте будемо з першої розпочинати. Зведення на нівець. Зведення на нівець. Що це таке?
Це плавний перехід волосся від коротшого до довшого.
Так. Ну і ще трошки розкажіть, як ми при цьому працюємо. Тобто, як в нас знаходиться, де в нас є гребінець, де ножиці при цьому, де, в якому напрямку рухається, так?
Гребінець ми тримаємо зубчиками до верху і рухаємося одночасно ножиці за гребінцем. Також поступово ми можемо повертати зубці гребінця на себе,
Угу.
щоб довжина була довша.
Рухаємося
Ну так, тобто логічно, що так, прошу.
знизу до верху рухаємося шириною.
Знизу до верху, і логічно, що ми рухаємося завжди проти природного росту. Тут важливий цей момент.
Так.
Де би ми, в якій би ми зоні тушування можна... О, тушування. Зведення на нівець можна виконувати в будь-якій зоні голови. Тобто і, ну, найчастіше використовується, звісно, що на бокових частинах голови, тобто потилична частина і не скроневі, там переважно нижні. Так? Але взагалі можна виконувати на будь-якій зоні. Але завжди рух іде проти природнього росту. Тут важливий момент. Звісно, що завжди в гребінці зубці розташовані якби догори, тобто від нас. І тут важливий момент, щоб гребінець і ножиці рухалися як?
Одночасно.
Одночасно, синхронно. Якщо вони будуть рухатись не одночасно, що буде?
Сходи.
Яка буде проблема? Будуть виникати такі сходинки, та?
Сходинки.
Це буде дуже, ну, некрасиво. У зведенні на нівець, в залежності від структури волосся, якщо вона не дуже жорстка, можливо, не буде так сильно помітно, якщо будуть оті сходинки. Але ми на це не маємо розраховувати, та? Ні в тушуванні ми зараз продовжимо, ні в зведенні на нівець ми не маємо розраховувати на те, що, можливо, не буде помітно наших помилок. То ми маємо налаштовуватися на те, що в нас все має бути чітко, ясно, ну, і точно виконано в нашій стрижці. Зрозуміли?
Мгм.
Від якої довжини ми можемо коливатися? Тобто ми кажемо, це плавний перехід від коротшого до довшого, але все-таки він має свої якісь межі. Яка в нас має бути початкова, скажімо, там довжина, від якої ми розпочинаємо?
3, 5.
Сантиметрів. Хто ще думає інакше?
Міліметр.
Міліметрів. Однозначно міліметрів, тому що ми кажемо, що, от, наприклад, зведення на нівець і тушування – це дві схожі процедури фактично. Просто тут коливається це все в довжині. Так, в зведенні це від пів сантиметрика приблизно, тобто 3-5 міліметрів, як ви сказали, і йде далі на наростання. Ще раз наголошую, чим більше ми повертаємо гребінець на себе, тобто ми спочатку розпочинаємо там максимально паралельно до голови, максимально щільно до поверхні голови, так? Але потім ми повертаємо його на себе. Чим вище ми піднімаємося, тим логічно повертаємо гребінець на себе. Чим більше повернули, тим більше там наростили тої довжини. Оце і є зміст плавного переходу від коротшого до довшого. Якщо ви будете просто паралельно вести весь час, значить у вас паралельно буде однакова довжина на голові. Розумієте мене? Та, яку ви задали на початку, 5 міліметрів. І ви ведете весь час паралельно, паралельно, паралельно до голови. У вас буде 5 міліметрів. А якщо ви будете починати з 5, а потім поступово повертати до гори на себе, так, то у вас буде там плавно, плавно, плавно наростати там, до 7, до 8, до 10 міліметрів. Правда? Де використовується зведення на нівець? В яких стрижках? В яких випадках?
Переважно в чоловічих
Часто в чоловічих, але часто і в яких?
Коротше.
В жіночих коротких моделях, тому що в чоловічих дуже часто все ж таки тушування. Зведення на нівець відбувається так або в переходах між коротшим і довшим, або відбуває, ну ми будемо зараз просто продовжувати, звісно, що детально говорити про стрижки, але щоб ви розуміли, що власне, що це подовжена якась чоловіча стрижка, де буде застосовуватися уже зведення на нівець. Такі базові короткі модельні стрижки, там застосовується тушування. Тому давайте вияснимо, що таке тушування. Воно дуже схоже до зведення на нівець, ми вже знаємо, але яка між ними є там різниця. Тушування. Яка різниця?
Висотою відрізняється.
Так.
Тушування від 1 міліметру.
Ну, тобто ми розуміємо, що тушування це така, що тонка, дуже тонка робота.
Угу.
Якщо тут можна щось зробити і, можливо, буде непомітно, то тут не вийде зробити так, щоб було непомітно. Це дуже тонка робота, тому що дуже тонка довжина. Так? Хто хоче доповнити ще щось про тушування?
Має бути особливо чітким, бо там все дуже добре видно в тушуванні в чоловічих стрижках.
Так, ну тобто ми вже говорили про те, що тушування треба відпрацювати, і працювати дуже ретельно. Не вийде там один раз спробувати і вже можна навчитися. Ні, тушування – це складний вид роботи, де треба відпрацьовувати більше 10 разів. Це я кажу образно. І завжди до нього підходити дуже так уважно. Тут в даному виді роботи має бути ідеальне освітлення.
Якщо буде погане освітлення, буде неякісно виконана робота, і навіть якщо буде якісно, то будуть страждати ваші очі. Тому тут на рахунок цієї процедури це дуже важливий момент. Ну і знову ж таки, ще раз наголошую, що ми тут йдемо фактично з нуля. От з нуля і від міліметрика, так, тобто дуже щільно. Гребінець в даній ситуації буде починати працювати дуже щільно до поверхні голови, так? І потім плавно будемо повертати. Вже не так різко повертаємо, як при зведенні на нівець, тому що тут йдуть міліметрики, так? Тобто якщо ми мали щільно, потім ми буквально трішечки повертаємо на себе, для того, щоб у нас там наростання йшло від міліметрика до 5 і далі, куди там треба. Але розумієте, тут вже не робимо таких великих різких рухів. І звісно, що ми зробили цю процедуру, ми прочесали. Так? Тобто ми подивилися, що все гаразд. Якщо подивилися, що утворились сходи, працюємо далі і виправляємо. Але можна так стушувати, що вже не виправити. Так? Тому треба бути уважними під час цієї роботи. Зрозуміли?
Так.
Добре, щодо зведення на нівець і тушування. Всі все зрозуміли? Всі зможуть пояснити?
Угу.
Так? Добре. Ну, головне, щоб всі потім змогли виконати. Добре. Окей, далі у нас яка процедура є ще?
Зняття волосся на
Давайте зняття на пальцях. Це логічно, що зняття на пальцях дуже після цих двох можна обговорити. Скажіть мені, будь ласка, що таке техніка зняття на пальцях?
Напевно, тільки ножицями.
Говори.
Не можу.
Я не можу показати.
Так.
Потрібно одночасно тримати і гребінець, і ножки в правій руці.
То не важливо, насправді. Скажіть мені, будь ласка, ну, тобто, це ми просто прочесали, відтягнули. Як, дивіться, по-перше, ми коли починали говорити про зняття на пальцях, ми говорили про те, що в нас є поняття контрольне пасмо. Чому? Тому що вже коли ми говоримо про зняття на пальцях, там є присутнє контрольне пасмо, певне.
Угу.
І ми мусимо розуміти, яке і в чому зміст. Тому давайте все-таки тепер поки що розглянемо все-таки, що таке контрольне пасмо в стрижці, яким воно буває і як можна, які ефекти ми можемо отримувати від контрольних пасем різні.
Угу.
Дуже хочу розказати Михайло. Одну секунду.
Тоді
Хотіли щось з мене спитати просто? Ну окей, тоді почекайте. В які контрольні пасма в нас є, дівчата?
Рухоме, нерухоме і комбіноване.
Рухоме, комбіноване. Добре, рухоме, нерухоме, комбіноване. Добре, пишемо рухоме. А ви думаєте зразу, що це таке нерухоме і комбіноване. Не. Ну, і давайте тепер вияснимо. Це дуже важливий момент. Говорять одні й ті самі. Я зупинилась на Михайлі. Михайло, що таке контрольне письмо?
Секунду. Контрольне письмо.
Треба знати. Треба дуже добре знати. Ти готувався сьогодні до заняття?
На мене зошит вчителька.
В сенсі, староста, я не знаю, пишіть якісь послання до нього окремо, тому що є група, і в групі є чітко дві лекції, дві частини основних операцій стрижки. І ви були на уроці, причому, як це ви не знали, що вчити? Віршик?
Та я забув.
Ну от бажано виправитися, Михайло. Так, хто знає, що таке контрольне письмо? Одні й ті ж. Ану активніше. Прошу.
Ну, якщо я не помиляюсь, це десь в верхній точці голови пасмо, на яке, як правильно сказати, тобто на яке, до якого зводиться там стрижка, щось.
Яке ми орієнтуємося?
Я не пам'ятаю точно як.
Ну окей. Хто ще має версії? Добре, добре.
Це перше пасмо, яке ми почали стригти.
І потім коли
Якщо воно рухоме, ми рівняємо, наприклад, друге до першого, потім перше відпускаємо, рівняємо третє до другого. Якщо воно нерухоме, ми всі інші пасма рівняємо до першого.
Добре. Добре, окей, правильно сказала коротко, ясно, я узагальню. Дивіться, що таке контрольне письмо? Контрольне письмо – це письмо, вздовж якого рухається стрижка. Тобто ми ним, це наш орієнтир. Ми задаємо щось тим письмом, так? І далі, завдяки тому, яким воно є, в нас буде та чи інша форма стрижки. І, власне, рухоме означає, що внаслідок того, що ми орієнтуємося, ну, простригли перше письмо, задали на ньому довжину, так? Простригли друге письмо, вже захоплюючи перше. Тобто ми другим письмом орієнтуємося на довжину першого. Далі третє письмо вже орієнтується на довжину другого, а не першого. Рухоме письмо це є.
Пасмо, яке ми простригли першим. Далі ми друге захоплюємо з першим, третє захоплюємо з другим, четверте захоплюємо з третім. Розумієте мене? П'яте захоплюємо з четвертим. Ну, тобто у вас є схема в книжці. Малювати мені ще тут? Ну, давайте я намалюю, щоб було зрозуміліше. Дивіться. Є голова, там наша краєва. І тут у нас...
Ти ж розумію, слухай.
І тут у нас перше контрольне пасмо, перше. І тут далі наступне, так? Тобто, добре, я буду позначати перше, друге, третє, четверте. Тобто ви дивіться, ви простригли перше пасмо, задали довжину. Друге ви вже захоплюєте разом з першим, орієнтуєтесь на довжину першого. Третє ви захоплюєте разом з другим і орієнтуєтесь на довжину другого.
А четверте з третім.
А четверте з третім. І так пішло до самого кінця. Тобто це я вам розклала стрижку уже в готовому вигляді. І в нас в результаті всі пасма будуть однакові. Так? Тобто якщо задали тут 5 см, чи 10, чи 20, тут буде на кожній точці внаслідок такого пасма однакова та довжина, яка була на першому пасмі. Розумієте? Це буде називатись рівномірна форма. Тобто оце є один ефект. Так? А коли ми стрижемо з вами нерухомим пасмом, то знову ж таки, воно може бути в даній ситуації нерухоме пасмо в будь-якій зоні. Це може бути зона фронтальна, це може бути зона маківки, це може бути нижня потилична, це може бути скронева, права, ліва, центральна потилична. Ну, тобто, це будь-яка точка, в залежності, яку стрижку, який ефект ми хочемо отримати. До речі, це зовсім різні ефекти внаслідок того, де в нас знаходиться нерухоме пасмо. Зовсім різні ефекти і зовсім різні стрижки. Але наша задача поки що усвідомити, що якщо в нас є нерухоме пасмо, наприклад, воно було ось тут знову ж таки напереді, а ми все тягнули знизу, то в нас буде отака ситуація. Так? Тобто наше перше пасмо буде найкоротше, наше останнє там пасмо якесь там 25 буде найдовше. Найдовше. І тут далі буде така йти прогресія між ними, наростання довжини. Чому? Тому що ми всі пасма тягнемо в ту точку, от сюди. Всі. Не там щось. Розумієте? Ну це якщо воно було на фронтальній. Якщо воно буде на маківці, воно буде інакше виглядати. Якщо воно буде на нижній потилиці, це буде зовсім інакше виглядати. Але ми ще зараз до цього не дійшли, щоб я вас цим всім грузила. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що в нас великий перепад довжини утворюється, коли в нас є нерухоме пасмо. Тобто в нас нерухоме пасмо, де би воно не було, воно завжди буде найкоротшим в даній формі стрижки. І всі наступні будуть зростати в довжині, ті, які ми дотягуємо до нього. І найдовшим буде останнє дотягнуте пасмо до першого контрольного нерухомого пасма. Зрозуміли?
Зрозуміло. Ну і що таке комбіноване? Я думаю, що комбіноване — це теж ясна річ, що це в одній стрижці, в одній формі, якійсь там задуманій, ми використовуємо і рухоме, і нерухоме. Це, наприклад, ви можете там верхню частину стригти рухомим пасмом, наприклад, там тім'яну, скроневі, образно я кажу, я так зараз не на якусь стрижку спираюся, просто навожу приклад. Верхню частинку ви стрижете рухомим пасмом, а нижню нерухомим. І це зовсім, знову ж таки, буде дві різних частини в стрижці, але вони завдяки якомусь задуму поєднаються в модельну красиву стрижку. Зрозуміли?
Мгм.
Угу. Добре, тепер є перерва. Відпочиньте. І продовжимо далі говорити після перерви.